Також хотів би порекомендувати компанію intellect. Ви бачите, позаду мене є такий бірюзовий синій колір, це завдяки цим лампам. У мене їх дві, якісні, крута приложуха, сенсорне управління, купа режимів, мільйони кольорів. Я рекомендую від душі, якщо хочете, можете скористуватись моїм промокодом bizzord десять, він дає знижку десять відсотків на весь чек. Користуйтесь, а тепер поїхали до гайду. Йоу, сьогодні розберемо танчик, який має назву V Z шістдесят S DRAVEC, це танк десятого рівня за О Б З три нуль. А, давайте подивимося на його Т Т Х, бронювання, як відіграється бою і так далі. Ну, звичайний наш гайдік, ви поняли. Також не забувайте протискати жирнючу вподобайку цьому відео, якщо хочете бачити такий контент частіше. І напишіть в коментарях, чи взагалі плануєте вибрати цей танк і як він вам. Полетіли. Так, по Т Т Х з екіпажем без обладнання. Що в нас є? чотириста п'ятдесят середня шкода, один вісімдесят два зведення, нуль тридцять один розхід, мінус вісім ка ве ен, десять і три ка де, дві тисячі двісті тридцять хпшок бачимо також, сорок п'ять вперед, п'ятнадцять назад і чотириста двадцять метрів огляду. По пробиттю під калібр триста п'ятнадцять міліметрів має пробиття, ББшка двісті шістдесят чотири міліметри і фугасик всього-навсього шістдесят один міліметр пробиття. Але зверніть увагу, що тут сто двадцять другий калібр, і оцей підкалібр буде непогано злітати броню противника. По обладнанню, що взагалі б я вам би рекомендував ставити? Я відіграв на ньому стрім, можете подивитись в мене в останніх стрімах на Ютубі або на Твічі. Експериментував з обладнанням, і найкраще для мене підійшла це турбінка, ХП і досилач. Стабілізація в нього комфортна, десь на рівні Е п'ять, може трішечки гірша, або на рівні десь два шість нуль, щоб ви плюс-мінус орієнтувалися. Стабілізатор, в принципі, не потрібен, без турбіни він не їде. ХПшки обов'язково, тому що танк досить такий ватний, так би мовити, досить картонний. І досилач стандартно. По перках для екіпажу. Дивіться, перки екіпажу, зверніть увагу на екран, який тут. Далі, давайте я вам порекомендую польову модернізацію. Перше ми ставимо ліве, друге ми ставимо ліве, третє праве, четверте можна нічого не ставити. Я б не рекомендував би ставити четверте взагалі. В принципі, п'ятдесят кілометрів на годину нам буде достатньо з турбіни для того, щоб займати ключові позиції. І останнє ліво. Отаку польовуху я вам би порекомендував. Далі, по бронюванню давайте вам покажу. Бронювання ставимо сто двадцятий калібр, якусь там ББшку, наприклад, двісті дев'яносто міліметрів. ен ел дешка тут всього-навсього двісті шістдесят міліметрів, ВЛДшка двісті двадцять, тобто маєте на увазі, що корпус все-таки картонний доволі, але бабаха прям пробивати на виліт вас не буде, і це вже радує. По бортику. Бортом трішки можете танкувати, але є отака скула на двісті сорок міліметрів, і треба буде її закривати, сейвити, щоб вас туди не закидувало. Така сама історія з лівої сторони, тут більш немає, немає інших там плюсів. Далі, по башті.
Башта, в принципі, моноліт триста вісімдесят міліметрів, да, там є якісь точечки біля маски, якщо не помиляюсь, там по триста сорок міліметрів, але самі розумієте, що туди буде важко досить закидувати. Єдина проблема для вас це може бути Е три, Е чотири або там Яга Е сто, яка може легко закинути голдовим снарядом вам в башту просто в маску. Так що розумійте також цей прикол. Далі є лючок, начебто він маленький, начебто він далеко, але з практики скажу, що туди закидують нормально, і також треба буде вам сейвити гармату і цей лючок. Але він досить такий маленький, на дистанції досить важко туди закинути. Так, в цілому по бронюванню танчик непоганий, єдиня, єдина проблема — це тільки корпус. Розумійте, знайте. Поїхали далі. Також хотів би порівняти цей танк, само собою, з прокачуваним ве зет п'ятдесят п'ять. Я їх налаштував Вазіком п'ятдесят п'ятим, то що мене на стрімі питали, а як він, там ще йому апнули гармату стокову. А по Альфа Страйку бачимо, що ве зет п'ятдесят п'ять п'ятсот тридцять, в останньому патчі її апали, і трішки наче цікавіше виглядає. По пробиттю трошки краще Dravec, скорострільність, само собою, вище у Dravec за рахунок його кдшки. Бачимо, що вісім і сім ка де у Dravec і у ве зет п'ятдесят п'ять десять і шість. По ДПМу різниця не суттєва, сто п'ятдесят хітпойнтів, сто п'ятдесят одиниць, сто п'ятдесят хп. Але сильно це наче відчуватись не буде. Але якщо це не буде якась дуель, там ПВП в якомусь напрямку. КВ не однакові, розкид нуль двадцять дев'ять у Dravec, нуль три у ве зет п'ятдесят п'ять, один вісімдесят сім зведень у Dravec і один вісім у ве зет п'ятдесят п'ять. Тобто ми бачимо, що по гарматах сильної прям різниці дотошної немає. І воно, якщо в позиціонках, це сильно відчуватись не буде. Да, буде приємніше грати на гарматі п'ятсот тридцять середньої шкоди, тому що у вас буде там вилітати і п'ятсот шістдесят, і п'ятсот дев'яносто, і шістсот плюс. Типу, буде цікавіше. Але щоб глобально це щось змінювало, начебто ні. ХП більше у Dravec за рахунок того, що в нього в стоці вже плюс двісті. Тобто майже дві тисячі шістсот хп в позиційки, ну, непогано виглядає. Бронювання башти, в принципі, я вам показав по Dravec. У Вазіка п'ятдесят п'ятого два великих лючки, які треба постійно буде сейвити. Це така буде великий мінус для цього танчику. Потужність двигуна також Dravec трошки вище за рахунок турбінки, само собою, але, але воно буде відчуватись. Воно буде відчуватись. Він такий більш бадьоріший. І, в принципі, по огляду різниця майже, ну, її майже немає, тобто майже однаково все. Танки досить схожі, але, якщо чесно, Dravec мені більше сподобався, він такий крепший від башти, для позиції більше підходить, для позиції відігравання на башті, тому він мені більше симпатизує, ніж Вазік п'ятдесят п'ять, скажу вам так відверто. А тепер давайте подивимося декілька боїв з мого стріму, і після цих двох боїв зроблю висновки по цьому танчику, скажу вам своє, так би мовити, рішення. Якось так. Дивимось бої. Я тобі не можу дати відповідь на це питання. Ти вже мене третій раз питаєш, я, я тобі третій раз говорю, я не знаю.
Привіт, Медоїд, дякую, дякую, привіт. Привіт, дякую за лайки.
тридцять гривень. Почув. А по П Т німців вона ж наче гірша за гріля, та й наче фішка унила.
Та. Ні, фішка норм, не грай на цьому танку. Одинадцята, ну вона, типу, фішка там прикольна в цілому, але її важко реалізувати. Для того, щоб реалізувати, тобі треба на ній стоять, поняв? Нормально має розводити. п'ять, чотири, три, два, один. Я не можу пробити тут скулу, прикинь. триста п'ятнадцять пробиття. Ось не матюкайся, почув. Почув, почув. На розкачка так легенько ловиш, і все чітко, бач.
Луцька, тридцять гривень.
Ай, я.
Та, ну ні, якби коли стоїш до один ка розігнати можна було б тоді так, а то до вісімсот наче, ну таке.
Зараз відповім, дуже дякую тобі. А, от так от. Я ж дав тичку, та я ж дав. Ну я ж кинув. Поляка, ти міг ще далі стати, в принципі. Такий був бій. Вражик залутаю легенький.
Та, зробив, nice. Давай, Люцифер, наступний бій, да? Чи коли? Не проб'єш. Ти мене не проб'єш. І, типу, в тебе Д П М в цілому хороший. В цілому хороший. Грати на грилі. Для мене гриль в цілому це, по-перше, він здоровий, по-друге, картонний, по-третє, повільний. І четверте, ще білка така собі. Тому, на мою думку, його я б краще не брав би. Ну, кавані замало для цієї позиції, на жаль. Та ні. Ну, дядь, ну що ти тут робиш, скажи? Ну, яка твоя задача тут? О, охеревший мужик. Бийте його. Сьомий так і далі живе, диви. Хелпанув. А, не хелпанув, ладно. Я саме програв, у нас справа пусто.
Максимум вибивати скільки є. А де ще, де їхні стежки, де їхній паттон, чи він ще не приїхав сюди? От якби оцей Йосип тут би не жив, я вже тут би таке робив. Тупо три діда, які тащать бій по факту. Пешка не буде їхати. Сорі, спа, на якому я граю, тут майже неможливо програти, але от коли такі бої, то не встигаєш нічого. Яка дамага, фіс. Просто дур. Рандом. Або не давайте взвод людині, яка, не знаю. Тепер давайте зробимо висновки стосовно цієї машини. Танк досить цікавий, непогано грається в піджимах, в позиціонки, але реально є проблема в корпусі. Треба такі шукати позиції, де ви можете грати тільки від башти, і це треба постійно контрити. Швидко зводиться, класна стабілізація, приємний такий, знаєте, легкий, важкий, чи навіть середній важкий танк, який може грати і проти і напрямку СТ-шному, і в напрямку е, важких танків. В принципі, можна йому тверду поставити вісімочку. Чому вісім? Мінусуємо за корпус, мінусуємо за пробиття на, на голді, триста п'ятнадцять таке на десятках не дуже цікаво виглядає. А так, танк, в принципі, гідний і варто за нього, так би мовити, змагатися і виконувати О Б З три нуль. Якось так. Дякую вам за перегляд, бережіть себе і до наступного.
Throw the dice, nothing nice, bunch of lies, free your arms, sixty-five, lost them off, like the flies, call it cats, chase the mice, and the rats, rainbow die.